Доброго ранку. Сьогодні я хочу вам показати, як я буду сажати батат. Ось ви бачите, в цьому горшику я пророщувала три в мене коренеплоди. Хоча це не коренеплоди, а потовщення коріння у цієї рослини. Зайві звуки, вибачайте. І ось так поклала його, почала поливати, і коренеплоди почали давати ось такі паростки. Паростки. Потім я їх відламувала і ставила у водичку. Водичці вони давали коріння. І можна було саджати по окремим ємностям або стаканчикам. А можна, як зараз я буду саджати ці паростки зразу у ґрунт. Так, тепер перейдемо до нашої грядки. Ось в цьому стаканчику оце таке коріння мають паростки, які ми будемо зараз саджати. Так, ось так виглядає грядочка. Я не знаю, скільки вона метрів, але я намітила, що тут буде 5 кущиків. 5 кущиків. Перекопали цю грядку, внесли, які є у вас добрива. Ми вносили послід курячий і навоз перепрівший, конячий. Потім все перекопали і зробили ось таку гірку. Зробили таку гірку. Зараз цю гірку ми вкриємо картоном. Потім ще раз скажу, навіщо нам цей картон треба. Ну і дивимось, як це в мене виходить.
Так, ось в мене є такий картон. Зараз ми його будемо розкладати. Я його вже зробила отвір і розкладаю по місцях. Ось так. Можна розкласти спочатку, потім зробити отвіри. Герман прийшов допомагати. Так, ось десь так. Потім ми ще закріпимо цей картон. Ну, а сам смисл ви зрозуміли. Це треба подгорнути. Для чого картон? Значить, батат — це швидко ростуща ліана. І коли в неї паростки будуть падати на землю, ой, дуже багато в мене помічників сьогодні. І зозуля кує, і голуби. Ну, ось десь так. З того боку так само треба зробити. Ось це такий помічник в мене. Весь час під ногами.
І що ви думаєте? Він мене там ото гризе. Гризе за ноги. Так, на чому ми зупинились? Так. Батат — це швидко ростуща ліана. І коли вона свої паростки буде класти на землю, вона буде давати коріння. І всі сили підуть на те, щоб вкорінитися. А нам треба, щоб під нашим кущиком росле коріння, тобто ці коренеплоди. Ну і далі беремо лопаточку. Герман! Беремо лопаточку, прибираємо біля нашого отвору. Все робимо руками. Так, спочатку, мабуть, треба пролити. Пролити. Так, прибираємо наші отвори. Ось так. А мене за ноги гризуть. Гризуть. А я терпляче роблю вигляд, що все гаразд. Так, оце ми зробили. Потім беремо, лопатка це дуже велика. Тут в мене, по-моєму, 13 паростків на зараз. Ну, будемо садити Д2, Д3. Кажеться, що вони маленькі, але вони дуже швидко ростуть. Ґрунт поживний, і вони швидко вкоріняться. Ось так. Обережненько. Ну, а якщо ви розсаду робите у стаканчиках, то сюди стаканчики кладете, вставляєте. Так, раз, Два, три. Скільки у нас ще? Ось так, да. Три, три. І наприкінці буде два. Але можна було і по одному паростку садити. То в мене, як завжди, зайве. Так, ці листочки нижні можна прибрати, бо вони в землю підуть. Так, обережненько складаємо і засовуємо. Так, поливати треба оці отвори. Потім полив батат полюбляє. Полив батат полюбляє. Ось так. Все ручками, все ручками. Зараз помиємо. Наші манікюри. Ну, і трішки пролити. Земля волога там. Картон перші часи буде зберігати вологу в цій грядці. Ну і далі побачимо, як воно буде все рости. От. Зараз ще швиденько пробіжимось по хазяйству. Так, ще я не сказала, можна треба цей картон закріпити, бо можуть бути дощі, сильні вітри. Ось я у чоловіка взяла такі гачки будівельні. Так можна Ой, кудись уперлася. Знову уперлася. О, є. А можна взяти старі електроди теж так позгинати. Ну що ти робиш? Що ти робиш? Позгинати і теж поприколювати. Ну, зараз на це не будемо витрачати час. Підемо гуляти моєю садибою. Відпусти мене, відпусти, ну відпусти, будь ласка. Герман, фу! Фу, кажу. Так, що цікавого ще у нас зараз? Ось тут у мене плетиста троянда, вся на бутонах. І ось-ось ми вже побачимо, як вона квітує. Ось такий великий кущ. Він тут росте в мене, квітує, буде квітувати другий рік. А росте він у мене тут третій рік, мабуть, так. Ну, трішечки треба почекати. Так, зараз ще покажу полуничку, поки я її не з'їла. Так, оце мій город. Це мій город. Вже проклали каплю. Ну, під мульчею там все гаразд. Там все гаразд. Ось тут у мене невеличка плантація суниці, полуниці. Ось, бачите, яка краса. Як це не показати? Ось який кущик. Ось який кущик. І там є суниця, полуниця. У мене небагато. У мене небагато. Так, що ще покажу? Ось так вже виглядають кабачки. Добре пішли. Добре пішли кабачки. Так, що ще нового? Що ще нового? Філегія моя вже відквітовує. Ось тут томати треба вже підв'язувати. Півонії квітують один день і розсипаються, бо спека. Спека.
Ось як виглядає зараз цей квітничок. І різні барви. Аліум з півонії дуже гарно поєднується. Потім там іріси пішли. Ну, як я і казала, вони в мене хворіють. Якась паразитка відкладає у бутони яйця, і вони гніють. Ось така. Так, тут, де тюльпани були, отакий вигляд має зараз квітник. Не знаю, треба вже, мабуть, викопувати. Я тут буду сажати однорічні квіти. Підростають в мене однорічні квіти. А це цибулькові іриси. Сибирські вони ще називаються. Ще якусь назву мають. В тому році я їх багато посадила. Але вони якось так не зимують. Що з ними не так? Вони починають восени ще рости. І потім погано. Так, кабея щось тут моя не дуже ще розкидається. Я вроді і прибираю, і поливаю. Ось тут трішки вчора налила ладу. Ось починає вже квітувати. Гвоздика трав'янка, але тут буде цілий шар. Дуже багато бутонів. Треба почекати. А це я розповідала, що зберігала газанію на зиму. Ось як мурахи бігають класно по моїм підв'язкам. І цей кущ розсадила на 5 кущиків. І бачите, ми маємо вже бутон. Ой, ще бачу бутон. І ще бачу бутон. Таскають ці мурахи тлю. Хоча й оприскували, все одно. Так, тут в мене ще розочки теж будуть. Розочки будуть. Так, що ще хотіла показати зараз цікавого. Ну, зараз такий час, що більш нічого новенького не почало квітувати. Це красиве забарвлення має.
Та й цей. А ці півонії вибирала, вибирала звідси. Залишився один пагін, і він квітує. Так, аквілегія моя вже все. Не знаю, збирати насіння чи не збирати. Можу зібрати, кому треба, потім повідсилаю. Вон у мене там іриси сибірські. Бачите, цілий рядок. І щось вони ось трішки біленький заквітував. Ось тут ще буде щось. Но скільки їх було в тому році, в цьому році вони не вийшли. Так, ще в мене сьогодні мої три качки. Вчора почали з вечора, всю ніч лупили каченят мені. Так що головна біль моя на зараз. Зараз ходимо, подивимося, що одну вже відсадили, видали їй 25 каченят. Друга ще сидить на яйцях. А третя вже теж з каченятами. Зараз ходимо до них в сарайку. Привіт! Привіт! Ось бачите, яку гору ми маємо. І он одна з каченятами, а друга ще сидить там, мабуть, штук 8 яєць залишилось. Що? Що, моя люба? Ну, я не буду вас ображати, не буду. Бачите? Яке тут облако в штанах. Папаня у нас білий. Бачите, дуже мало в мене коричневих качат. Ну, я і хотіла білих. Отакі мусі-пусі. Отакі мусі-пусі. Ні, не буду. Ні, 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 все, пішла. Сиди на яйцях, сиди. Може, щось ще вилупиться. Так, скоро зустрінемось. Ще в мене кочка хоче стати мамою. Вчора відсадили вночі її на інше місце з курнику. Збираю третю добу яйця. Так що сьогодні на ніч будемо підкладати. Це у нас тут таке місце відпочиночку.
Оце великий кущ, восточний мак. Чекаю я, чекаю. Ось такі у нього бутони великі. Ось бачите різницю. Це різні, різні кольори. Це темно-червоний, а цей буде помаранчевий такий. Так, ну і все. На сьогодні, мабуть, все. Заходьте в гості. Дуже рада. Підписуйтесь. І будемо далі дивитись, як росте батат і все інше в моєму городі. До побачення.